Всім вітання. Розповім проблемку про при відключенні електроенергії. Залишаємося без інтернету. Як з цим боротись в наш час? Значить, якщо ваш провайдер працює без електроенергії, живить своє обладнання генераторами чи акумуляторами і надає вам до вашого будинку і інтернет в цей час, коли немає електроенергії, то вам знадобиться такий наборчик. На мій погляд, це самий оптимальний варіант, найкращий і буде всім до вподоби. Значить, складається з чого? Акумулятор 12 вольт 7 ампер часів, блок безперебійного живлення під нього вставляється ось сюди, підключається. Значить, це і перетворювач напруги, зарядний пристрій. І ми робимо ось такі виходи. Якщо у вас абонентський прибор є роутер плюс медіаконвертер, два шнурочка, яка треба <clears throat> длина, кажете, ми зготавлюємо, робимо, яку длину потрібно. Значить, і ось такий прибор задовольнить вас більше, ніж на 10 годин роботи без світла вашого пристрою. Компактний, невеликий, працює автономно, нічого не потрібно робити. Сам заряджає акумулятор, сам переключає, як світла нема. Дивиться за станом акумулятора, щоб не було повного розряду його. Так що дуже цікава річ, недорого коштує. І якщо є варіанти, <clears throat> це 12-вольтовий виход, у нас блок питання 12-вольтовий. Якщо потрібно буде зробити там 12,9 вольт, як в цьому випадку, то ми ще ставимо понижаючий DC-конвертер. Ось він тут в даному случае зараз доробимо. І у нас на виході вже є 12,9, наприклад. Бо деякі роутери живляться різними напругами, то ми можемо зробити під любий. Ось таке ж приладдя. Так що буде цікаво. Дзвонить, рішимо.